Добрий день! Мене звати пані Олександра, і сьогодні ми з вами поринемо разом у світ вивчення української мови. Для уроку вам знадобиться аркуш паперу, ручка, а також гарний настрій. Тож, починаємо. Наше сьогодення визначається розвитком сучасних технологій. Все частіше ми чуємо про штучний інтелект. А чи знаєте ви, що таке штучний інтелект? Давайте разом переглянемо відео.
What is A I?
Що таке штучний інтелект?
Let's start with a question.
Давайте почнемо із запитання.
What do you think the most complex object in the universe is?
Що, на вашу думку, є найскладнішою річчю у Всесвіті?
Try and think of it.
Подумайте над цим.
I guarantee you the answer is in your head, literally.
Я гарантую, що відповідь прихована у вашій голові. У прямому сенсі, адже це людський мозок.
That's because it's the human brain. Even the most complex networks, the most powerful systems cannot match it.
Навіть найскладніші та найпотужніші системи не можуть із ним зрівнятися.
Changing that is the ultimate goal of artificial intelligence.
Змінити такий стан речей і є завданням штучного інтелекту. Йдеться про створення не робота, а комп'ютера, що може мислити як людина.
It is not about building a robot, but creating a computer mind that can think like a human. But there are many steps along the way.
Але на цьому шляху потрібно зробити ще багато кроків.
So-called simple or narrow A I systems are already everywhere.
Так звані прості або ж вузькі системи штучного інтелекту вже всюди. Від еплівського помічника Siri до рекомендацій друзів у Фейсбуку.
From Apple's Siri to Facebook's friend recommendations, it's in our cars, our homes, even air traffic control.
Вони у наших машинах, у наших домівках та навіть у системах авіадиспетчерів.
And narrow A I has been around for years, doing one specific task better than any human.
Простий штучний інтелект використовується багато років. Він краще за людину виконує одне конкретне завдання.
The computer Deep Blue beat the world chess champion way back in nineteen ninety-seven, but ask it to play draughts, and it wouldn't know where to start.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році комп'ютер Deep Blue обіграв чемпіона світу з шахів. Але попросіть його зіграти у шашки, і він не знатиме, з чого почати.
It couldn't learn a new game for itself.
Він не може сам навчитися новому.
It couldn't think as a human.
Він не може думати як людина.
And so we come back to the challenge.
Тож, штучний інтелект – це комп'ютер, що може мислити як людина, але не може навчатися цьому самостійно.
Вітаю вас, мене звати Андромедія, я штучний інтелект. Мені потрібна ваша допомога. До мене приходить багато запитів на тему власних і загальних іменників. А я не можу дати правильної відповіді.
Звичайно, ми тобі допоможемо. Запам'ятовуй. А щоб нам було зрозуміло, чи запам'ятала Андромедія нову інформацію, вона буде посилати нам знак у вигляді блискавки. Давайте разом пригадаємо. Слова, що означають назву предмета і відповідають на питання «хто» або «що», називають іменниками. Іменники діляться на загальні та власні. Загальні іменники позначають спільну назву однотипних предметів або явищ. Наприклад, річка, дівчинка, собака, казка. А власні іменники означають індивідуальну назву конкретного предмету, що виділяють його з ряду однотипних предметів. Наприклад, Дніпро, Оленка, Рябко, Котигорошко.
До власних іменників належать перше – прізвища, імена, по батькові, псевдоніми людей. Друге – клички тварин. Третє – назви творів мистецтва, книжок, віршів, казок, оповідань, пісень тощо. Четверте – це назви персонажів, казок, байок, легенд. П'яте – географічні й астрономічні назви. Це назви країн, міст, сіл, вулиць тощо. Назви річок, озер, морів, назви гір, рівнин, а також назви зірок, планет та сузір'я. Запам'ятайте, власні назви пишуться з великої літери, а загальні – з малої. Наприклад, річка Дніпро, дівчинка Оленка, собака Рябко, казка Котигорошко. Супер! З'явилась перша блискавка. А це означає, що штучний інтелект засвоїв інформацію. Маю надію, що ви теж. А ми переходимо до практичних завдань. Розкладіть слова у два конверти. Перший конверт жовтого кольору – це загальні назви. Другий – зелений – власні. Слова кіт, Тарас, машина, Лозова. Перше слово кіт написано з маленької літери та означає спільну назву предметів. Тож це загальна назва. Відправляємо його у конверт жовтого кольору. Наступне слово – слово Тарас. Написано з великої літери та означає індивідуальну назву, точніше ім'я. Тому відправляємо у конверт зеленого кольору. Слово машина написано з маленької літери та означає спільну назву предметів, тож це загальна назва. Відправляємо до конверту жовтого кольору. Наступне слово – слово лозова. Написано з великої літери та означає індивідуальну назву, точніше назву населеного пункту. Тому відправляємо у конверт зеленого кольору. Чудово! Знову з'явилася блискавка, тож штучний інтелект впорався із завданням вірно. А ми продовжуємо навчання інтелекту. Наступне завдання. Запиши потрібні варіанти, зазнач біля слова групу іменників, власні чи загальні. Слова тюльпан, школяр, говерла.
Тож, перше слово тюльпан означає спільну назву предметів, записано з маленької літери, тому це загальний іменник. Наступне слово – слово школяр означає спільну назву, точніше дітей, що відвідують школу. Записано з маленької літери, тому це загальний іменник. І останнє слово – слово говерла. Слово написано з великої букви, називає окрему назву, а точніше найвищу гору в Україні. Тому це власний іменник. Так, є. Штучний інтелект впорався із завданням. Ми також. Прочитайте загальні назви іменників, що означають назви народів. Поміркуйте та запишіть назви країн, де вони живуть. Укажіть, до якої групи належать записані іменники. В – власні, З – загальні. Перша загальна назва – українці. Давайте поміркуємо, у якій країні мешкають українці? Так, вони мешкають в Україні. Тому правильна відповідь – Україна. Це власна назва. Наступна назва народу – поляки. У якій країні мешкають поляки? Так, у Польщі. Тож правильна відповідь – Польща. І зазначаємо, що це власний іменник. Наступна назва – англійці. У якій країні мешкають англійці? Зверніть увагу, що англійці мешкають у країні під назвою Велика Британія. Назва цієї країни складається з двох слів, обидва з яких пишуться з великої літери. Тож правильна відповідь – Велика Британія. У нас з'явилася блискавка, тому ми розуміємо, що Андромедія засвоїла завдання.
Я дякую вам, мені стало все зрозуміло. Тепер з легкістю зможу допомагати людям, надавати інформацію з даного питання. Тепер я знаю, що іменники поділяються на дві групи – загальні та власні. Загальні означають спільні риси декількох об'єктів, а власні – індивідуальні кожного з них. Загальні іменники пишуться з малої букви, а власні з великої. Тож до нових зустрічей!
Бувай, Андромедія! А я, у свою чергу, вірю, що ви теж засвоїли дану тему. Тому буду прощатися. До нових зустрічей!